В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всечесні отці, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Перш за все, дозвольте мені привітати вас із святом Троїці, Святої Єдиносущної, Нероздільної, Святої П'ятидесятниці і Днем зіслання Святого Духа. Кожного року у цей день ми приходимо на могили наших митрополитів. Зараз ми ще підемо на могилу митрополита Євсевія. Тут пом'янули митрополитів Миколая і Андрія. За цими архієреями ціла епоха життя православної церкви в нашому Галицькому краї. І тому наша тут присутність – це данина їм за те, що вони стояли на сторожі православної церкви в нашому Галицькому краї. Коли вчора я готувався до проповіді на свято П'ятидесятниці, у святителя Григорія Палами на цей день я знайшов слова, які хотів би вам зачитати, для того, щоб правильніше передати цього православного богослова, якого, як ви знаєте, треба багато в голові ума насторожити, щоби зрозуміти. Я не хотів його переказувати, а хотів би зачитати слова, які, мені здалося, є зрозумілими. Бо те, що він говорив як фесалонікійський архієпископ, вони прямо ці слова відносяться до кожного архієрея і до тих наших спочилих архіпастирів, які покояться на цьому святому місці. Таким чином, кожний архієрей, каже святитель Григорій Палама, у свій час приходить, приносячи місту цю благодать і дар Божий, і через Євангеліє просвічення Божественного Духа. Ті, хто відкидають кого-небудь із них, переривають, втрачають божественну благодать і позбавляються божественного преємства, спадкоємства Христового.
Ці слова святитель Григорій Палама, напевно, сказав у зв'язку з тим, що він, говорячи проповідь на П'ятидесятницю, вступав в не дуже простий час в місто Салоніки. Так само ми знаємо, що непростий час пережили наші спочилі архіреї. Були такі, які відійшли від них і чинили непослух. Не нам сьогодні судити цей час і тих священнослужителів, людей, які приходили на їхні богослужіння, коли церква була єдиною. Але я вірю, що вони зараз біля престолу Божого. І коли ми молимося, то лише молимося тому, що це є данина, данина нашої пам'яті. Бо сьогодні ми читали дуже уважно молитви коліновклонні, і там не раз згадувалося про те, як єднається церква небесна і земна. Ми молилися за спокій душ і молилися за каяття нас, земнородних, які живуть тут на землі і дякувати будуть за відшестя. Як сказано в молитві, дякуємо Тобі за пришестя у цей світ і за наш відхід від цього світу. Поки ми маємо таку можливість, ми повинні подякувати Богові за те, що ми прийшли у цей світ і свого часу, так як ці спочилі архіреї і всі, що тут лежать на цьому місці, відійдуть, відійдемо і ми із цього світу. Нехай Господь упокоїть наших спочилих архіпастирів, а нас всіх помилує, бо Він благий і чоловіколюбець, і дасть нам пам'ять уважну кожного року приходити на це святе місце і вклонятися могилам, вклонятися з любов'ю могилам наших спочилих архіпастирів. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!